Добрий день, ребята, і з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми будемо говорити про порівняння дробів. Ви вже вмієте порівнювати між собою дроби з однаковими знаменниками, наприклад, дріб 5 шостих та дріб 3 шостих. Для того, щоб порівняти між собою ці дроби, ви звертаєте увагу на те, що знаменники однакові, а це означає, що дріб 5 шостих більше, ніж 3 шостих, у зв'язку з тим, що чисельник даного дробу більший. Тоді як з двох дробів з однаковими чисельниками, наприклад, 5 сьомих і 5 дев'ятих, більшим буде той, у якого знаменник менший. Отже, дріб 5 сьомих більший, ніж 5 дев'ятих. Але як нам порівняти між собою дріб 5 шостих та 7 дев'ятих? В даному випадку чисельники і знаменники, знаменники і чисельники даних дробів не співпадають. А дуже легко потрібно знайти їхній спільний знаменник. Для цього ми знайдемо найменше спільне кратне даних знаменників і зведемо дробі до спільного знаменника. Отже, найменшим спільним кратним даних дробів буде 18 для знаменників даних дробів. Далі ми знаходимо з вами додаткові множники. 18 поділити на 6 буде 3, 5 помножити на 3 – 15. 18 поділити на 9 – 2, 7 помножити на 2 – 14. В результаті ми отримали дроби з однаковими знаменниками. Тепер ми можемо їх порівняти. Дріб 15 вісімнадцятих більше, ніж дріб 14 вісімнадцятих. І ставимо знак більшого дробу. Але можна діяти і іншим способом. Зверніть увагу, дріб 16 вісімнадцятих і 12 двадцять сьомих. Ми же можемо не шукати найменше спільне кратне, а спочатку привести дані дроби до нескоротних дробів. Для того, щоб оперувати меншими числами. Ділимо 16 і 18 на однакове число. Це на 2. І у нас вийде в чисельнику 8, а в знаменнику 9, 8 дев'ятих. Отже, скоротивши дріб, ми отримаємо 8 дев'ятих. В свою чергу, даний дріб ми можемо скоротити на 3. В чисельнику вийде 4, а в знаменнику вийде 9. Отже, 4 дев'ятих. І подивіться, що ми отримали. Ми отримали два дроби з однаковими знаменниками. Можемо навіть не шукати найменше спільне кратне, а одразу порівняти між собою ці дроби. І добре видно, що 8 дев'ятих більше, ніж 4 дев'ятих. Тож, як порівняти дроби? Спершу я би скоротила дроби, але цю стадію можна і минути. Але ж з такими числами, які є менші, легше працювати. Пам'ятаєте? Саме так виглядає скорочення дробів і потім їх порівняння. Потім потрібно звести дроби до спільного знаменника. Але я вже сказала, що першу стадію можна минути, просто це вам полегшить роботу. Звести дроби до спільного знаменника і, маючи вже спільний знаменник, порівняти між собою отримані дроби. Не забувайте, будь ласка, ставити мені лайки, підписуватись на мій канал, а головне, пам'ятай, що у тебе все вийде. До нових зустрічей!